Дорогі наші незламні освітяни, цьогоріч, першого вересня, в Жмеринській територіальній громади за парти сядуть п'ять тисяч дев'ятсот тридцять п'ять дітей. Звісно, для них ми будемо продовжувати створювати комфортні та безпечні умови для навчання.
Хай цей навчальний рік приносить тільки позитив. Хай навчальний рік принесе тільки педагогічні здобутки.
Сьогодні вчитель повинен стояти на тій площині, дуже високій, де має бути виключно повага.
Рада вітати наших молодих колег, які розпочинають свою освітню діяльність. Радію за те, що обираєте цю професію, не дивлячись ні на які перешкоди, тому що ви такі натхненні. Не можу не подякувати педагогам, які завершили свій трудовий шлях.
Я хочу подякувати нашим незламним вчителям, які на сьогоднішній день не здаються і продовжують навчати наших дітей в тих умовах і в тих реаліях, в яких сьогодні перебуває наша держава.
Держава хоче зберегти вчителя, бо вчитель – то наше майбутнє, яке вкладає в дітях.
Ну, з початком нас, шановні колеги, рік буде легким, веселим і я знаю, що з результатами.
Я бажаю кожному з вас міцного здоров'я, сил, витримки, терпіння.
Всім віри в те, що обов'язково все буде добре. Вам всім класного нового навчального року.